В Харкові навчають людей, як поводитися під час воєнних дій. Сьогодні там розпочав свою роботу відкритий університет захисту міста. Слухачів вчитимуть користуватися зброєю, надавати першу медичну допомогу і вести партизанську війну. Городяни впевнені, такі знання їм вкрай потрібні, оскільки від міста до російського кордону 60 кілометрів. Микола Піддубний з подробицями.
Розібрати і зібрати автомат Калашникова – практика для тих, хто не служив або був в армії давно. Харків'яни вчаться, як збирати тривожну валізу, робити штучне дихання. Від сьогодні записуються у партизани. Загони почнуть формувати з понеділка.
Нам не нужно ждать, пока уже враг будет у наших ворот, да, нам нужно что-то делать предупредительное, да. Вот, поэтому люди записываются.
Біля столиків з табличкою «Партизанський рух» черга. Вчитися боронити себе і батьківщину прийшло кілька тисяч небайдужих містян. За інструкторів – бійці добровольчих батальйонів.
Как сказали военные специалисты, Харьков взять очень легко и просто. Поэтому если что-то делать, если думать наперед, то нужно делать было еще вчера. Спасибо, что начали делать, по крайней мере, сегодня.
Місцеві чоловіки розуміють, російське вторгнення можливе і треба зуміти дати відсіч агресорові. Такого життя, як у сусідньому Донбасі, не хочуть.
Нужно где-то бомбоубежище. Если нет бомбоубежища рядом, нужно прятаться в подвалы, в дома. Главное, чтобы дом не был панельным. Он складывается как картонный домик, лучше кирпичный.
Частину сховищ у місті давно зайняли крамниці, гуртки та салони, частини вільні, але захаращені. Тож волонтери з наступного тижня візьмуться за їхнє обладнання. Всі придатні криївки позначені на карті. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.